Коротше кажучи, пробув я вже в Германії, напомню, вісімнадцять двадцять два, виїхав е, з України в Германію, а саме місто Гессен, Гіссен, е, в землі Хессен. Е, Пробув я вже, е, почалася сьома неділя, якщо не помиляюсь, сьома або шоста, е, щось таке. І пробув я тут уже шість-сім неділь, виходить. Е, тому так, уже дали трансфер. Буквально учора я е, запитувався е, і нарешті получив трансфер. А саме дванадцятого числа, а тобто через дев'ять днів приблизно, у мене трансфер е, в місто Дармштадт. Чому Дармштадт? Тому що е, там у нас є родичі. Вот. Далекі родичі, але як-ніяк записано, що є родичі.